На годиннику сьома тридцять, втім, здолбунівчани не сплять. Вони збираються їхати у Рівне здавати кров. Усі охочі на місці, можна відправлятись. Серед тих, хто зголосився, здолбунівчанин Вадим. Розповідає, старається кожних два місяці бути донором.
Я готуюся за, завчасно, за декілька днів, тобто я їду підготовлений, в мене там дієта, все як має бути. Тобто в мене ніколи немає проблем, мене ніколи не завертають.
А от пані Марія їде ділитися своєю кров'ю уже втретє. Серед донорів знайшла своїх однодумців.
Хочеться допомогти хоч чимось нашим воїнам, які пострадали. От, і оце, напевно, найбільше спонукання було, щоб надати допомогу. Хай моя кров працює теж на перемогу.
Півгодини і група донорів зі Здолбунова на місці. У центрі переливання крові для всіх уже звична процедура. Кожен знає, куди йти і що робити. Адже для здолбунівчан це уже ювілейний десятий донор-тур. Організовано здавати кров почали з дві тисячі двадцять третього року.
Ми продовжуємо їздити. Напередодні Дня донора Здолбунівська громада отримала подяку від Рівненського обласного центру крові за активність, тому я теж дякую донорам Здолбунівської громади за те, що вони постійно відгукуються.
По всій Україні щодня є ті, для кого донорська кров – це шанс жити. Поранені захисники, онкохворі, жінки після важких пологів, пацієнти після аварій чи складних операцій. Усі вони потребують допомоги. У Рівненському обласному центрі служби крові кажуть, запаси вичерпуються швидше, ніж їх встигають поповнити.
Є області, які взагалі не можуть себе забезпечити, тому такі області, як наша, ми, крім того, що забезпечуємо лікувальні, всі лікувальні заклади нашої області, крім того, ми забезпечуємо, передаємо наші компоненти по замовленню в ті області, які цього потребують.
Донором може стати кожен здоровий повнолітній українець. Процедура швидка та безпечна. Усе стерильно та швидко. Центр переливання крові працює з понеділка по суботу з восьмої години ранку по тринадцяту тридцять. Як бачимо, сьогодні донорами стали декілька десятків людей. Я теж сіла у донорське крісло, аби власним прикладом показати – боятись нічого. Це всього-навсього десять хвилин вашого часу, і ви автоматично рятуєте чиєсь життя. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.